Доброго дня, дівчатка! Хочу я вам сьогодні поди- по, сказати, що я собі замовила. Замовила я собі сьогодні, прийшла мені посилочка «Отче наш». Дивіться, я шукала у Фейсбукові, мені Наталя Стеценко, я в неї замовляла вже багато схем. Я собі замовляла Анютині глазки, може, хтось дивився із підбором її. Замовляла я в неї на Остробрамську свою синю по фотографії, я їй прислала фотографії, яку мені треба, а вона мені вислала до неї бісера. Дуже гарно підібрала по фотографіях. По, так, онлайн я їй відіслала, вона мені вислала, дуже подобається. І на чашечки мої кофе теж вона мені підбирала бісер, теж по... Я їй фотографію скинула, вона мені підібрала на чашки, бо в мене квітки були вже підібрані, а на чашки кофе дуже гарно, я нею задоволена. Дивіться. І замовила, вона мені написала, що в неї є ще товару, якого, ну, що вам потрібно буде. Я замовила собі ще ниточки, бо я вишиваю бісером багато, в мене є рушничків багато вишивати бісером. Тепер я не вишиваю бісером, тепер вишиваю я ниточками. Замовила собі таку ниточку. Можете її знайти в Фейсбуку, Наталя Стеценко, в неї є своя група. Я нею дуже задоволена. Я написала вона мені, і сьогодні я отримала, вона мені написала, я у п'ятницю написала їй, вона мені вислала, субота, неділя, вже сьогодні прийшла посилочка. Я собі замовила органайзер. У мене органайзер є багато, три-чотири маю, є на багато кольорів, є в мене о, середній, тож на так кольорів небагато, і три маю, так. Но з одного випало це магнітик, і я ним дуже так обережно користуюся, щоб не випав бісер. Дивіться. І я собі хотіла, я так порахувала, що мені потрібно на цю роботу якраз цього. Дивіться, підбіром бісера, вона мені бісер підібрала. Отче наш невеликий, двадцять на двадцять п'ять. Я собі замовила, хочу вишити, мабуть, буде замовлення, мабуть, може, й собі і вишию. Не знаю, як получиться. Не буде, не зробить замовник, не, не сподобається йому схемка, вишию собі. Бо багато маю ікон, а Отче наша не маю. Маю і Остробрамську, маю і Семистрельну, маю Ісуса Христа, маю Вознесіння, маю багато маю таких і ангели-хранителі, у мене є два дітям.
І так в мене, дивіться, я собі, да, да, собі коханій зробила подаруночок. Дивіться, так я так думаю, що воно на новій пошті таке коробочка. В коробочці получалося в мене цей органайзер. Я дуже задоволена, можна його буде зберігати принаймні з бісером. Можна сюди поставити ці бісер цей, і буде в мене процесик. Можна навіть скласти цей процесик сюди, і може буде коробочка на цей процес. Так може буде легко зберігати. Дивіться, воно так, так воно складається, і можна буде зробити собі дорожній так процесик, куди треба. Це невеличка робота і дуже гарно. Мені давно теж бісери приходили, але коробочки на них не було. Це є фірма Бісер Арт. Я замовляла на Hobby Time, теж собі. Так, дивіться, от гарно там поміщається, просто я так і склала. Наступна моя, що я вам хочу, просто знімаю я, дівчата, я вам вже вам кажу. Я знімаю відео, щоб не робити цю, щоб не обробляти відео. Я зроблю, вже буду, так знімаю відео, вийшло, викладаю. У мене не є ні часу, ні я не маю, ну, щось так, магнітики, ну, в принципі, держаться. Держаться, будемо бачити, як. Дивіться, як гарно буде. О, дуже так мені сподобалося. Мені потрібно було маленький розмір, максимум двадцять на двадцять п'ять, були і більші, але мені цей сподобався. Дивіться, що я ще вам хочу показати. Дівчатка, дивіться, моя робота. Я вишиваю годинник. Годинник я вишиваю нитками по, по канві. Дивіться, годинник мій. Вишила я вже дві, два листочки і почала вишивати.